У минулій програмі ми показали критичний сюжет про діяльність Національного агентства з питань інвестицій та національних проєктів. Структура, що покликана заманювати в Україну закордонних інвесторів, поки що може похвалитися хіба що непоганим освоєнням мільйонних рекламних бюджетів компаніями, наближеними до голови агентства Владислава Каськіва, який всупереч закону досі за сумісництвом лишається народним депутатом. Сьогодні продовження теми, чому закордонні інвестори не йдуть в Україну, а коли вже й прийшли, то незабаром тікають. Чому в усіх індексах інвестиційної привабливості наша країна пасе задніх? Саме тому, що влада, на словах обіцяючи райські кущі, насправді зустрічає інвесторів терновими вінками, хабарі чиновникам та відкати можновладцям, кришування правоохоронців та маски-шоу силовиків. У такому інвестиційному кліматі цивілізований бізнес просто не виживає. Анна Бабінець розшукала конкретну історію, як вичавлюють закордонних інвесторів з України.
Той барометр, який є в державі, в обличчі бізнесу, підскаже, в той бік вітер дує чи ні.
Це кар'єр на Токівському родовищі граніту на Дніпропетровщині неподалік від Кривого Рогу. Ще донедавна він давав роботу чи не всьому селу Токівське.
І все.
Скільки людей працювало от, ну, в ці останні часи на кар'єрі з села?
Чи то десь двісті двадцять — двісті десять чоловік працювало.
То всі місцеві, да, були?
Да. Ні, у нас були і з других сел.
В январе две тысячи десятого там приехали с обыском, в масках выгребли всю документацию, компьютеры, повыбивали двери кругом, арестовали э, моего мужа.
Олена Горобець не тільки дружина директора ТОВ «Горкіс граніт», яке останні кілька років працювала на Токівському кар'єрі. Вона також була на підприємстві юристом, тому знайома з усіма тонкощами його роботи. Зараз її чоловік Валерій у СІЗО, а вона збирається захищати його у суді, як жертву рейдерства.
Я лично расцениваю рейдерство как современное проявление бандитизма. Грабеж на большой дороге, если хотите. Большинство случаев захвата бизнеса были бы невозможны без участия конкретных чиновников или судей. Мы будем целенаправленно очищать власть от таких людей. Андрій Клюєв, віце-прем'єр-міністр України, голова антирейдерської комісії. одинадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Ділова столиця.
Здавалося б, чергова історія кричущої, але типової для сучасної України несправедливості. Якби не одна додаткова деталь. Власником захопленого підприємства є такий омріяний іноземний інвестор.
Приїхав Зенон, Взяв в оренду Горкіс граніт, так далі він розчитався зарплатою з людьми і так далі. Я йому лично я займався документацією, оказував допомогу і так далі.
Саме польський інвестор Зенон Кішкель найняв українського директора Валерія Горобця, який зараз сидить у СІЗО.
Они пришли на это предприятие, уже была два года процедура банкротства, там предыдущие арбитражные управляющие вырезали все, что только можно.
А ось і сам Зенон Кішкель показує знаку оклику свій кар'єр у Польщі, неподалік від Вроцлава.
Находимся на карьере, где добываем гранит серый. В нашем регионе, тут, где я живу, город Сtrzegom, кругом, находится двадцать три карьеры. У нас в Польше много гранита, але только серого.
Пан Кішкель вже тридцять років видобуває та обробляє граніт. Має бізнес у Південній Африці, Бразилії, Швеції, Фінляндії. В Україні його зацікавила можливість добувати кольоровий граніт, такий, як на Токівському родовищі.
Меня показали карьер, который не работал. И сказали, хочешь, можно запускать и начинать добычу в этом карьере.
Поляк почав працювати у дві тисячі шостому році, хоча роботою це назвати важко.
Тех проблем очень много было. Помочь никакой у нас не было, только проблемы, проблемы, проблемы.
Хоча фірма поляка «Горкіс граніт» мала всі дозволи на роботу на кар'єрі, це не завадило місцевій природоохоронній прокуратурі в особі слідчого Василіси Нікульнікової у дві тисячі сьомому році порушити проти фірми справу за нібито незаконний видобуток корисних копалин. Ось що вирішив суд того ж дві тисячі сьомого року.
Суд вважає, що ТОВ «Горкіс граніт» на законних підставах здійснювало видобування корисних копалин.
Однак це був лише початок. Постійні перевірки, суди, зустрічі не припинялися. І це попри те, що іноземний інвестор привів в Україну реальні гроші.
На Украину я перечислил миллион, больше миллион пятьсот тысяч евро, э, э, долларов.
Від природоохоронної прокуратури до закладу з назвою «Асторія» близько двохсот метрів. Саме туди у травні дві тисячі сьомого року працівники прокуратури запросили польського інвестора. Прокурори сказали, що треба зустрітися з важливою людиною. Важлива людина запропонувала віддавати п'ятдесят відсотків прибутків, і тоді проблем з природоохоронною прокуратурою не виникне.
На Украине много людей, которые говорят, я могу сделать, я могу помочь, но як начи-, начинается конкретно, это уже совсем иное дело. Я не начинал таких разговоров, потому что для меня это очень серьезная справа.
Поляк домовлятися з важливою людиною не захотів. Як наслідок, йому вказали на його місце. До приміщення фірми увірвалися люди з автоматами і забрали всі документи.
До две тысячи десятого года были, да, постоянно тоже уголовные дела, проверки. Но это можно было, как-то решалось на уровне судов, как-то был какой-то противовес. То есть вот после две тысячи десятого года, когда партия регионов, там, особенно там Криворожский район, там же все Э, Вот пошел вот этот прессинг, причем, ну, непробиваемый вообще.
Попри судові рішення, слідча Нікульнікова знову поновила справи щодо незаконного видобутку граніту. Пан Кішкель не розуміє суті претензій, проте нове слідство триває вже майже рік.
Я понимаю, что нет, у следователя нет доказательств, и она каким-то образом, каким-то образом э, пытается эти доказательства найти.
Знак оклику завітав у Криворізьку природоохоронну прокуратуру, щоб спитати у пані Нікульнікової, з чим пов'язана така підвищена активність стосовно іноземного інвестора.
Канал ТВі, хочемо вам пару питань поставити по Горкіс граніт.
Все есть.
Ні, ну ви державний службовець, ви можете нам розказати принаймні по слідству.
Не могу, потому що це тайна слідства.
Чому?
Ця Вольва може піднімати вісімнадцятитонні гранітні брила. Коштує вона п'ятсот тисяч євро, які заплатив зі своєї кишені польський бізнесмен для того, щоб робити бізнес в Україні. Але українське правосуддя її опечатало.
Почему она арестовала вашу технику тогда?
Конкретно ответить я. Меня говорила, что на Украине такие законы, что она может так сделать и так сделала.
Она со всеми материалами ездит напрямую в Днепропетровск, в областную прокуратуру, напрямую получает оттуда указания.
Щоб зрозуміти, хто може давати такі вказівки, треба звернутися до історії гранітного кар'єру. У той час, коли польський інвестор укладав угоди про користування кар'єром у Києві, арбітражним керуючим Д П «Токівський гранітний кар'єр» був такий собі Дмитро Шпенов. Місцеві розповідають, що він планував збанкрутувати кар'єр і мав на нього свої плани. Ось цей білборд у Апостоловському районі, де розташований кар'єр, нагадує нам, що ці місця – вотчина Дмитра Шпенова. Нині він народний депутат від партії регіонів.
Мы раз или два раза встречались, говорили. Я знаю, что один человек, у него много информации по добыче гранитов, щебня, у него много информации. Думаю, что один человек может в этих законах много помочь.
Як свідчить ця інформація про реєстрацію, на роботу до Верховної Ради пан Шпенов з нового року не ходив. Тому знаку оклику не вдалося з ним зустрітися. На наші телефонні дзвінки він також не відповідав. Цікава деталь – тридцятитрирічний Дмитро Шпенов є головою підкомітету з питань судоустрою. І якщо його справді цікавить Токівський кар'єр, то у нього є відповідні важелі, щоб через суди вирішити це питання на свою користь.
Скорее всего, будут давить облпрокуратура вот через того самого Шпенова, что пошло совершенно в другой район, и что там, возможно, уже известно, кто и судья будет, и, и, и вирок уже подготовлен.
Тобто виходить, що найвищою владою в Україні є вертикаль, народний депутат, слідчий суддя. А те, що говорять президент та інші обличчя країни про залучення іноземних інвестицій, просто дешевий театр.
Меня спрашивает Зенон, и можно делать бизнес на Украине на этот момент? Я говорю, не заходи, еще не время. То, что случилось со мной, я не могу для своих друзей говорить, чтобы они тоже шли и, быть, может быть, потеряли деньги, так как.
Український граніт з Токівського родовища таки доїхав до Польщі. Ось він на своєрідній алеї слави у каменярстві Зенона Кішкеля. Серед бразильського, африканського, шведського гранітів та український камінь швидше не привід пишатися, а пам'ятник системі, яка зробила неможливими іноземні інвестиції.